Продається будинок дві тисячі вісімнадцятого року побудови. Знаходиться у Черкаській області, в Шевченкове, Звенигородського району. Побудований з якісних матеріалів, стіни з газоблоку, утеплені мінватою. Дах металопрофільний, вікна металопластикові, веко. Фундамент півтора метра глибиною, підлога залита бетоном, світло три фази, вода в будинку, газ у дворі. Опалення від електричного і твердопаливного котла, що дозволяє неабияк економити. Поруч з будинком знаходиться сарай і невеличкий гараж. Кухня двадцять п'ять квадратних метрів з зоною відпочинку, перекрита лінолеумом. Залишається вмонтована кухня, духова шафа та електрична поверхня. Вітальня шістнадцять цілих шість десятих квадратних метрів, по ідеї господарів. З вітальні мав бути вихід на другий поверх. Підлога ламінат, без меблів. Кімната двадцять п'ять квадратних метрів. Підлога з ламінату, має шафу. Ванна кімната суміщена з туалетом у шість квадратних метрів. Другий поверх за планом має три кімнати, але не зроблені. В цілому будинок придатний до життя, але вимагає доробки, що дозволяє майбутнім господарям втілити свої бажання. Спільний двір з гарними порядними сусідами, місце для стоянки машини в самому дворі, гарне сполучення з сусідніми селами. В селі є магазини, школа та дитячий садок з майданчиком для відпочинку. Для ваших запитань обов'язково переходьте до телеграму та не забувайте підписатися на канал.